Люди, коли нап'ються, їм не треба старости, їм і так добре. А коли люди не п'ють, якось так цікаво зробити весілля, ну, складновато. Щоб і весело було, і не чересчур там, щоб переходити на пустослов'я. Бо то каже Сирах, що якщо поставили тебе старшим на бенкеті, по-перше, не будь дуже гоноровий від того, що ти староста. Перше. Друге, будь між іншими як один з них. Тобто, ну, не задирай носа від того, що тобі доручили там весілля проводити. Другий вірш каже, що раз ти староста, то треба про людей дбати, не про себе. Староста собі пішов сів, бульончика собі поклав і їсть. А хто буде весілля провадити? Ну, таке деколи буває, так? Покликали музикальну групу, щоб обслуговувала весілля, а вони сіли і їдять. І їдять, і їдять, а хто буде грати і співати? На що покликали? Так само старосту, будь ласка. Господь каже, що якщо ти за якусь справу відповідальний, то ти повинен займатися цією справою, а не сісти собі за столом на рівні з гостями. Це не тільки староста, ми можемо це використати в будь-чому, що якщо ти відповідальний за якусь роботу, зроби свою роботу, потім іди сідай до людей. Ти не можеш сісти раніше, ніж ти зробив свою роботу. Далі, четвертий вірш. Розмову веде ти, старший, тому що це пристойно тобі, з ґрунтовним знанням і не забороняй музику. Коли слухають, так, не примножуй розмови і дочасно не мудруй. Що рубінова печатка в золотій прикрасі, те благозвучність музики на бенкеті за вином. Що смарагдова печатка в золотій оправі, те приємність пісень за смачним вином. На рахунок вина ми говорили минулого разу, ми не будемо повторюватися. В Старому Заповіті євреї пили вино, знаходили в тому радість серця. В Новому Завіті Бог передбачив щось більше. Знов таки, ми не будемо категоричні, Бог не сказав, що 50 грам вина людина буде в пеклі горіти. Однако Бог рекомендує, що Дух Святий може гораздо більше потішити людське серце, як вино. Тому варто практикувати те, що радить Бог в Новому Завіті. Каже Господь, що якщо ти староста, якщо ти ведеш там весілля, якщо ти відповідальний за цю справу, ну тобі би і личило говорити, так? Личило. Но я теж це бачу на весіллі. Він каже, не забороняй і музиці. От буває так, що Говорить, говорить, говорить. І так той ведучий забалакується, що вже хочеться, щоб він сів і мовчав. Сів і мовчав. Ну, знаю, на одному весіллі група, гарна група співає. Є ще такий ведучий, ну, спеціаліст, досвідчений, в нього все купи тримається, він розуміє зал, публіку, він знає, що з ким, про що говорити, він має відчуття такту, він знає, де треба замовкнути. А особливо, хто починає, він як почав, а кінця немає. І говорить, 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 сидять музиканти, вже хочуть люди послухати музику, а він не дасть грати. Заплатили за групу 1000 євро, а він балакає і балакає. Ну, цей. То я знаю, на одному весіллі покликали його за стіл, кажуть, ми тобі заплатимо то, що домовлялися, але більше нічого не балакай, сиди. Сиди, дай людям поспівати. Приємність пісень за смачним вином. Тобто, якщо є пісні, вони додають. Ну, уявіть собі весілля і зовсім немає ніяких пісень. Воно би, напевно, було не зовсім веселе весілля. Читаємо далі. Говори, юначе, якщо потрібно тобі ледь слова два, коли тебе запитають. Говори головне багато у небагатьох словах. Будь як знавець і разом як той, хто вміє мовчати. Серед вельмож не рівняйся з ними, і коли говорить інший, ти багато не говори. В нашому народі не лізь поперед батька в одну справу. Коли ти молодий, коли ти юнак, ну не пасує, не личить, щоб старші люди, от молода людина, а старшому не дасть слова сказати. Він все знає, все розуміє і говорить, і говорить, і говорить. Ну яйце курку вчить. Воно, знаєте, збоку так виглядає, ну не дуже мудро, не дуже доречно. Є старші люди, хай вони говорять. А ти, якщо юначе говориш, то каже слово або два. Дуже коротко говори, коротко, там пару слів. І то, якщо тебе запитають. А якщо тебе не питають, то, як каже Ісая, ваша сила сидіти спокійно. Просто мовчи. Як тебе запитають, як ти, хлопче, думаєш, то ти скажи багато в небагатьох словах. Оце, до речі, вміння говорити компактно дуже цінне. Дуже цінне. От деколи питаєш людину, в кого є нужди. І людина, як починає розказувати нужду, це ціла проповідь. Просто скаже, мене болить зуб.
Молимося. А розказувати історію, як в тебе зуб той ріс, як ти в дитинстві мав проблему з тими зубами, ну воно не треба. Або проповідник говорить там якусь тему, ну тримайся купи, так? То каже Бог тому юнакові, скажи багато в небагатьох словах, бо можна багато говорити, а потім людина думає, що мені хотіли сказати, і ти не можеш зрозуміти. А можна коротко сказати, но понятно. То каже Господь, ти, юначе, вчися цьому. Говорити не багато, а говорити компактно і конкретно, чітко, щоб тебе зрозуміли, що ти хочеш. Но не розсусолювати оце молочко, бо це не личить. І говорити, якщо там старші є поважні діди з бородами, ну то хай діди скажуть свою точку зору, а не ти там. Як дітей виховувати? Ну, сидять там батьки, матері, там багатодітні сім'ї. І тут хлопчина підскакує, в якого ще вуса не виросли, починає розказувати, він в інтернеті вичитав, як дітей виховувати. Сядь собі, чоловіче, ти ж тих дітей не маєш, от як родиш, поставиш на ноги, будеш розказувати, як їх виховувати. Що ж ти тепер нам будеш тут розказувати? Читаємо далі. Грому передує блискавка, а сором'язливого випереджає прихильність. Що таке прихильність? Спочатку блискавка, потім грім. Спочатку щось, а потім сором'язливість. От людина або безстидна, або має стид. Сором'язливість. Що передує сором'язливості? Прихильність. В інших переводах що пише у вас? Благорозположення. Ага, людина по-доброму настроєна, має добре розположення, по-доброму до чогось налаштована, і оце добре налаштування дає людині бути сором'язливою. Вставай вчасно і не будь останнім. Поспішай додому і не зупиняйся. Вставай вчасно, це мається на увазі зранку на роботу чи за столу. Ну, всюди, в даному контексті ми говоримо про весілля, про застолля, так? Вставай вчасно і не будь останнім. Тобто вже всі пішли на вулицю спілкуватися, ну, а Вася доїдає капусту. І всі думають, Вася точно з голодного краю. Тобто, якщо вже всі встали, ну, навіть якщо дуже хочеться їсти, то треба думати за свою репутацію більше, як за свій желудок. Поспішай додому і не зупиняйся. Тобто, якщо вже всі пішли додому, так, ну і ти йди, не доїдай. Там забавляйся і роби, що тобі подобається, але не гріши гордим словом. Там забавляйся, там то де? Дома чи на весіллі?
Дома. Дома собі забавляйся, а на весіллі, там, де є люди, думай про те, як себе вести, так? Дома роби, що тобі подобається. Ну в рамках розумного теж чи ні? Бачите, Біблія така книга, що якщо вирвати кусочок з Біблії, дома роби, що тобі подобається. Ну не аж цілком, там молоді по стінах б'єш, там за стіною сусіди живуть. Ну все рівно на людях ти тим більше маєш себе обмежувати в багатьох речах. Дома можна, от кажуть, така знаменита фраза, що Бог не дивиться на зовнішність, а Бог дивиться на серце. Ну, чули ви, напевно, так? Тобто в зібранні можна йти в будь-якому зовнішньому вигляді, тому що Бог дивиться на серце, а не на зовнішність. Дома так. Дома можеш собі в шортах і навіть і ще менше на собі мати, і ходити по хаті. Ну, Богу твоє тіло, ти його не спокусиш своїм тілом. Но там, де є люди, то там, крім Бога, ще й люди дивляться. Тут уже інша трошка історія. І за це благословляй того, хто сотворив тебе і насичує тебе своїми благами. За це це якесь продовження думки. За це то за що? На весіллі забавляйся, відпочивай, але гордим словом не гріши, не оскорбляй нікого, не возносься. 16-й вірш. Хто боїться Господа, той прийме настановлення. І ті, що з раннього ранку звертаються до нього, придбають благовоління Його. Той, хто шукає закон, насититься ним, але лицемір спіткнеться через нього. 16-й вірш. Хто боїться Господа, той прийме настановлення. Настановлення чиї? Господнє. Значить, от я зранку говорив про страх Божий. Якщо ти боїшся Бога, для тебе Слово Боже авторитет. Якщо ти не боїшся Бога, для тебе то, що Бог сказав, немає жодного авторитету. Ну і що, що Бог сказав? Ну і що? Для людини богобійної це закон, це не обговорюється. Якщо людина не боїться Бога, то вона не тільки людині скаже, хто ти такий, вона і Богу скаже, хто ти такий. Ті, що з раннього ранку, продовження 16-го, ті, що з раннього ранку звертаються до нього, придбають благовоління Його. Як можна з раннього ранку до нього звертатися? В якому вигляді? В молитві, в роздумах про Бога, в роздумах про Слово Боже. Зранку встав і почав свій день з подяку Богу, з молитви, з роздумів про Бога, включив собі пісню якусь віруючу, яка тебе наповняє, дає тобі радість. А можна почати ранок зовсім з іншого, включити собі там TikTok і всякі там анекдоти дивитися, і ними себе наповняти. 17-й вірш. Той, хто шукає закон, насититься ним, а лицемір спіткнеться через нього. Цікаве закінчення. Чому лицемір спіткнеться через Божий закон? В який спосіб спіткнеться? Спокуситься Божими словами. Ну, спіткнеться означає, що стане ще гірше, і з ним щось станеться, відбудеться погане. Яким чином? Хто такий лицемір? Подвійна людина, людина з двома стандартами, яка одне говорить, друге думає, і не можна розуміти, що то за людина, їй не можна вірити. Значить, коли людина от така двоєдушна, лицемірна, вона, читаючи Божий закон, він спіткнеться, бо йому не буде підходити все те, що написано, бо він лицемір. А як можна насититися законом Божим? Той, хто шукає закон, насититься ним. От казав Христос, блаженні спрагнені правди, бо вони наситяться. Що значить насититься? Це ж не буквально. Збагатиться, буде задоволений, отримує задоволення, радість, пробуваючи в законі Господні. Слово Боже утішить тебе. Ти получиш радість від того, що ти читаєш Слово Господнє. 18-й вірш. Ті, що бояться Господа, знайдуть суд, і як світло запалять правосуддя. Що значить знайдуть суд? Ті, що бояться Господа, знайдуть суд справедливий для когось чи справедливий для себе. І як світло запалять правосуддя. Це вони запалять. Вони будуть ініціаторами правосуддя. Значить, якщо людина богобійна, вона не може несправедливо поступити. Вона запалить правосуддя. Вона справедливо розсудить. Ну, і я так розумію, знайде справедливий суд в судовій справі. Вона справедливо вирішить справу. Ну, для себе теж справедливо себе осудить, якщо вона винна, і якщо вона не має відношення до тієї справи, то вона справедливо розсудить інших людей, бо вона боїться Бога. 19-й вірш. Чоловік грішний ухиляється від викриття і знаходить вибачення відповідно до бажання свого. Тобто тебе викрили, тобі сказали, що ти не правий, то грішна людина, вона нічого не прийме. Вона буде викручуватися, знаходити оправдання, але вона не здатна признати той факт, що вона не права. Якщо ти чи я, якщо ми отак себе ведемо, то Бог каже, ти грішна людина. Бо праведна людина, вона розуміє, що ми тільки люди. Ймовірність того, що ми можемо помилитися, практично 100%. Ну чому ти дивуєшся тому, що ти не правий? Що тебе дивує? Ти людина.
Ти помилився, і що тут сталося такого надприроднього? Ми всі помиляємося. Тому людина, яка нормально дивиться на речі, вона скаже, та, я розумію, да, я тут не правий, я вибачаюсь, я поступив неправильно. Якщо людина не здатна попросити пробачення і побачити свою вину, то вона в серйозних проблемах дуже. Вона не може взагалі мати вічне життя, бо як Бог може людині підсказати, якщо людина заперечує те, що Христос сказав фарисеям, якби ви не казали, що ви зрячі, я би відкрив вам очі. Ну та як ви кажете, що ви зрячі, то гріх ваш остається на вас. Знаходить вибачення. У книзі Йова, напевно, написано, каже Йов, я не стану оправдовуватися перед тобою, бо ти мені вміниш це у мою вину. Тобто, якщо перед Богом зайняти таку позицію, що пробувати навіть Богові пояснити, чому ти так зробив, замість того, щоб покаятися, пробувати Богові пояснити, що ти тут не при ділах, то каже Йов, що Бог тобі тільки у вину це виправдання занесе. Ну, не вигороджуйся, скажи, да, Господь, я винний, да, людино, я винний, я каюся, я такий, як всі, я помильний, я помилився. От, не треба із себе робити зверхлюдину, яка ніколи не помиляється, і не треба боятися признати свою помилку, бо це дорога до смерті. 20-й вірш. Чоловік розсудливий не зневажає міркування, а безрозсудний і гордий не здригається від страху, а після того, як зробив що-небудь без розмірковування. Тобто людина розсудлива, вона міркує. Що значить міркує? Обдумує. Тобто мудра людина, вона обдумає кроки, поступки, слова. Чому? Бо вона розуміє, що вона може помилитися, і вона зважує, обдумує. Нерозсудлива не міркує. Вона все чітко знає, як то має бути. Вона спочатку каже, потім думає. Розсудлива людина, вона міркує, що казати, що робити, щоб не помилитися. Безрозсудний і гордий, навіть після того, як зробив проблему, він навіть вже заднім числом не міркує. Хоча воно вже вилізло, виперло. Уже явно видно, що ти помилився. Та ж з цього людина горда не робить ніякої проблеми. Заднім числом, да, ти вже дав маху, ти помилився. Ну признай це, що ти дав маху, ти помилився. Хоч тепер уже заднім числом подумай. Безрозсудний і гордий ні заднім, ні переднім не думає. Він правий, він завжди правильно робить. А то, що він наламав дров, то все так мало бути, все під контролем. Це глупота вищої категорії. 21 вірш. Без роздумів не роби нічого, і коли зробиш, не розкаюйся.
Початок вірша, продовження 20-го. Тобто, хочеш щось зробити, пам'ятаєте, Христос притчу говорив, яку? Яка має відношення до цього? Підгадайте. Хто є з вас, сідаючи будувати башню, не порахує, чи хватить грошей і матеріалів. Хто з вас, збираючись на війну, не порахує, скільки солдат в тебе, скільки в противника. Якщо в нього надто багато, піде просити перемир'я, бо воювати безполезно. Тобто, перше, ніж щось зробити, подумай, брат Андрій Мамей сьогодні про це говорив, подумай, чи вистачить тебе запасу. І коли зробиш, не розкаюйся. Дуже цікаве от закінчення. Ну, я думаю, що тут нема ні одної людини, яка не помилялась. От ти зробив, і потім думаєш, вай, вай, на що я то робив? І Господь каже, не розкаюйся. Чому? Ну, назад уже не повернеш. Ну, в якомусь смислі, якщо я розкаявся, можливо, воно чимось корисне для майбутніх моїх справ, бо я вже не повторю цієї помилки. Мається на увазі, ну, не плач потім, от помилився, ну вже все, поїзд пішов. Не живи минулим, ти зробив помилку, назад уже не вернеш, уже так сталося, наламав дров. І можна потім все життя жаліти, плакати, вбивати своє фізичне здоров'я, ходити постійно таким нарікаючим на життя. Зробив, зробив, назад не вернеш, не повторяй цієї помилки, ну вже поїзд пішов, не вернеш. Не вбивай себе минулим, що зроблено не так. Уже зроблено, вже все. Це зрозуміло, думай про що робиш і не будеш жаліти, естественно. Але коли зробив, не розкаюйся, це теж мудра порада. Не треба плакати за те, що сталося. 22-й. Не ходи шляхом, де руїни, щоб не спіткнутися об камінь. Не покладайся і на рівний шлях, остерігайся навіть дітей твоїх. Ну, давайте 22-й. Не ходи шляхом, де руїни, щоб не спіткнутися об камінь. Який сенс цього вірша? Якщо на загал так, але ну, розкладемо по полочках. Значить, там, де є руїни, є небезпека чого? Вдаритися і травмуватися, так? Тобто, от діти люблять по недобудовах різних лазити, там дім уже такий, що от-от потолок впаде, і не ходи туди, бо покалічишся. Не йди туди, де можна травмуватися. Наприклад, притчі Соломона, може там другий сенс, але каже, не засиджуйся замужньою жінкою за вином, не заглядайся там на співачку. І пам'ятаєте, 5 розділ притчі Соломона, молодий хлопець знав, що там в певній частині міста живе блудниця. І він йшов прямо біля її дома, і він попався. Він би мав обійти її дім стороною, тому що він мав би наперед передбачити, що вона його попробує запросити в гості. Він мав бути обачливішим.
Тому Господь каже, ну не треба, як діло пішло там до такого весілля, сидіти там, бо нап'єшся і впадеш у гріх. Не покладайся і на рівний шлях. Який смисл? Тобто, то, що він рівний, то все рівно не надійся на себе, так? Там, де є каміння, де руїни, можна покалічитися. Як він надто рівний, ну не дуже покладайся на себе, бо й там можна мати проблему. А закінчення цього вірша, чого туди приліпив Сирах, остерігайся навіть дітей твоїх, що підножку покладуть. Так, будь у такому стані пильнуючому, не покладайся ні на руїни, ні на рівну дорогу, ні на родичів даже, покладайся на Господа Бога, якщо не хочеш впасти. От дехто каже, от я це роблю, і мене совість не докоряє. Я кажу, я коли їв кров'янку, мене совість не докоряла, бо моя совість не була навчена. Деколи кажуть, от я не святкую суботу, мене совість не докоряє. Я кажу, мене совість не докоряла, коли я кров їв. Хоча кров явно не можна їсти. Чому? Бо вона не була навчена. Якщо совість не навчити, як вона тебе може докоряти, як вона цього не знає? Як вона знає, тоді буде докоряти. Віруючий закону, уважний до заповідей. І хто уповає на Господа, не зазнає шкоди. Віруючий закону. Ну, той, хто вірить у слово закона, так? Хто довіряє закону, хто вивчає Божий закон, уважний до заповідей, так? Уважно читає кожне словечко, звертає на нього увагу, нічого не перескакує, тому що для нього важливо все. І хто уповає на Господа, не зазнає шкоди. Я би так сказав, не зазнає шкоди, от є таке цікаве місце в притчах Соломона. Коли пізнаєш істину, істина буде тебе берегти. От коли жити так, як каже Бог, не треба навіть вже просити у Бога охорони, тому що якщо ти будеш жити так, як Бог каже, то цей спосіб життя і буде твоєю охороною. Ти як не будеш робити того, чого Бог не каже робити, ти себе від багатьох гріхів захистиш. Да, буває так, що навіть самий правильний спосіб життя треба, щоб Бог беріг, бо сатана хоче нашкодити. Но і людина, якщо правильно поступає, якщо виконує Божі повеління, то вона себе збереже в дуже багатьох випадках. Я думаю, так. Я би не розділяв ці два поняття, тому що закон, от закон, наприклад, шануй батька і матір. Це закон, закон, це заповідь, заповідь. Закон складається із заповідей. Ми можемо сказати на окрему заповідь, що це закон. От Яків каже, я би не знав, не вбивай чи не пожадай, Якщо би закон не казав «не пожадай». Тобто Павло називає «не пожадай» законом, якби закон не казав. Но це саме слово «не пожадай» ви зустрінете, де Бог дав цю заповідь «не пожадай». Я би не став ці речі розділяти. Я би став розділяти другі речі. Є моральний закон людства, який вчить моралі, він називається 10 заповідей. А є закон Мойсея, і це закон, і це. Ми 10 Божих заповідей теж можемо назвати словом закон. І Мойсеїв закон можемо назвати заповідями. Цю заповідь, яку я даю тобі сьогодні, Бог говорив це слово по відношенню і 10 заповідей і закону Мойсеєвого. То є вже різниця не в букві, як це правильно звучить, а в сенсі. Це моральний закон людства, чи це закон, який толкував моральний закон людства? Тому що моральний закон людства каже, шануй батька і матір. А закон, який толкував цю заповідь, казав, що якщо син моди п'яниця, якщо він не шанує, побити камінням. Тобто буква, яка толкувала заповідь, відмінена Христом, но сам моральний закон не відмінений. Шануй батька і матір, не вбий, не кради, не чини перелюбу і всіх 10 заповідей. Це моральний кодекс людства. А вже толкування цього кодексу Христос сказав, ви чули, що було сказано око за око, а я вам кажу. Там він зробив поправку на толкування, но не на закон. Як казав Мойсей любити ближнього, так і Христос каже любити ближнього. Но любов Мойсеєва каже любити брата єврея, но вбити язичника. Любов до ближнього в інтерпретації Христові каже і язичника любити, і за нього молитися. Тобто любити ближнього, бо кажуть, Христос дав нам заповідь любити ближнього. Мойсей дав Левит 19 розділ. Просто інтерпретація цієї заповіді чи трактування у Христа і у Мойсея різні, но сама заповідь незмінна. От тут не можна плутати. Ми прочитали до 33 розділу. Дякую вам, що ви любите Слово Боже.